Надія Світлична народилася восьмого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у селі Половинкине на Луганщині. До школи її зарахували одразу до другого класу. Але щоб отримати повну середню освіту, батьки віддали Надію до Старобільської школи, бо це була єдина українська школа із шести шкіл у райцентрі. Згодом Надія була зарахована до Харківського університету на філологічний факультет відділення української мови та літератури. Після успішного завершення навчання працювала за розподілом в Антрациті Луганської області. Спершу вчителем, через півроку завучем, а за рік вже директором. Вірила у партію, вступила до комсомолу. Ніхто не міг подумати, що зійде з комуністичної стежки. У шістдесят четвертому році Надія переїхала у Київ до брата Івана Світличного, завдяки якому і познайомилася з яскравими особистостями українського відродження шістдесятих років – Іваном Дзюбою, Аллою Горською, Миколою Вінграновським, Василем Симоненком та Стусом. Надія Світлична працювала у видавництві «Радянська школа», у журналах, згодом влаштувалася науковим співробітником Інституту педагогіки, а також вчителькою вечірньої школи на Дарниці у Києві. Співала у місцевому хорі. З братом Іваном почала відвідувати клуб творчої молоді. Тогочасна атмосфера цього клубу сприяла утвердженню світогляду вільної людини. Але зрозуміло, що такий світогляд був неприйнятний для радянської тоталітарної системи, яка розпочала переслідувати творчу молодь, а найактивніших її учасників просто знищувати. Знаковою подією для дисидентів стала дата перепоховання Тараса Шевченка – двадцять друге травня шістдесят сьомого року. Цього дня біля київського пам'ятника Кобзареві зібралося майже п'ятсот людей, серед яких була і Надія Світлична. Міліція спробувала завадити цьому громадському заходу і заарештувала кількох учасників. Однак решта активістів тісним гуртом пішла Хрещатиком до будинку Центрального комітету Компартії. Затриманих тоді відпустили, але учасників ходи, зокрема і Надію Світличну, ка де бе вніс до чорного списку та взяв під ретельний нагляд. А тут ще й Надія разом з братом Іваном Дзюбою та Ліною Костенко послали лист-протест першому секретарю Компартії України Петру Шелесту, у якому засудили судовий процес над В'ячеславом Чорноволом. А потім Надія ще й прийшла на суд до Чорновола, який відбувся п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Для ка де бе це означало лише одне – вона стала однією з кандидаток на засудження. Для початку у шістдесят восьмому році її звільнили з роботи.
Не давали працювати ніде.
Врешті-решт вона влаштувалася одного разу двірничкою, але і звідти її вигнали. При цьому постійно погрожували, що її заарештують за тунеядство, за те, що вона відмовляється працювати. А це такий звичний для того часу прийом. З одного боку виганяти з робіт, не допускати до жодної роботи, а потім карати за тунеядство тих, хто не погоджувався схилити свою голову.
За радянських часів людина, яка була незручна для комуністичної влади, не обов'язково потрапляла за грати. Її ще могли просто таємно вбити, як, до прикладу, композитора Володимира Івасюка. Так відбувалася зачистка культурного простору і своєрідне попередження для тих, хто ще на волі. Для Надії Світличної таким попередженням стала смерть Алли Горської.
Коли Надійка переїхала в Київ, вона прийшла в ка те ем і, і подружилася з тими, хто там був, і Алла Горська стала її близькою подругою. Вони е, дуже товаришували, як, як Надійка розповідала. Ну і сталося так, що це саме вона поїхала, коли було незрозуміло, куди пропала Алла, вона поїхала у Васильків разом із Сверстюком. І вони знайшли вбиту Аллу Горську.
У сімдесят другому році відбулася хвиля арештів української інтелігенції. У той час політична атмосфера в У Ер Ес Ер після усунення з Києва першого секретаря ка пе у Петра Шелеста стала відверто антиукраїнською. Почали засуджувати тих, кого раніше просто викликали на виховні бесіди до ка де бе. Надію Світличну майже щодня чекісти викликали на допити через справу брата. Щоразу вона прощалася зі своїм дворічним сином Яремою. За місяць до арешту на черговому допиті Світличній оголосили про арешт і зажадали написати, кому вона доручає виховання дитини.
У неї був син Ярема, двохрічний. І це був також аргумент у слідства. Вони весь час е, погрожували, що її посадять, що вона має думати, з ким вона <clears throat> його залишить. І це було для неї важко.
У Надії провели обшук, вилучили працю Стуса «Феномен доби», вірші, статті, вирізки, листи. Заарештували Світличну вісімнадцятого травня сімдесят другого року. Сина з ясел кедебісти відвезли до будинку дитини. Лише зусиллями братової, братової дружини Леоніди Світличної родині вдалося забрати його і віддати бабусі на Луганщину.
Майже рік Надія провела в ізоляторі ка де бе на Володимирській. На провокаційні запитання слідчого відповідала: «Я просто людина. Життя подарувало мені щастя спілкуватися з широким колом творчих людей. І репресії проти них я сприймаю як репресії проти мене. У протоколах слідства є таке».
Визнаю себе винною у тім, що маю вищу освіту, певний життєвий досвід, вірила законам, які не узгоджуються між собою, вважала, що Конституція ес ер ес ер – це найвищий закон, а це не так, тому що його постійно порушують. Обіцяю, що коли мене з малою дитиною випустять, не читатиму антирадянську літературу. А зарікатися, що взагалі нічого не читатиму, не можу, тому що я людина письменна і невідомо, що є критерієм, що можна читати, а чого не можна.
двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Київський обласний суд засудив Надію Світличну до чотирьох років таборів суворого режиму. Покарання відбувала в селі Барашево у Мордовії. Разом з іншими ув'язненими жінками брала активну участь у протестах, голодуваннях.
Якщо в чоловічих таборах, попри всіх наш, попри всі наші гордовиті постави, все-таки е, е, при, при вході начальства люди піднімалися. Ну, бо, на нашу думку, трохи було дивно через оце піднімання. Е, ну, е, ну, якось в кожному разі так було. Я не засуджую, так було. То жінки наполягли на тому, що ні, вони вставати не будуть. І не з ідеологічних міркувань, а з того, що я жінка, а чому я маю перед е, начальником вставати? Також українки мали нашивки, е, е, вишивки. Вони собі самі на тих робах їхніх вишивали, е, і це була їхня ознака. Оце я українка, в мене вишивка.
Після звільнення з таборів Надія повернулася до Києва. У прописці їй відмовили, на роботу не брали, погрожували заарештувати за дармоїдство. Була така стаття у Радянській імперії. Жила з сином у братової Леоніди Світличної, яку регулярно штрафували за порушення паспортного режиму, бо тоді заборонялося давати прихисток у своєму помешканні людині без прописки. Восени сімдесят шостого року Надія Світлична зважилася надіслати до Це Ка Ка Пе У і уряду заяву про відмову від громадянства, мотивуючи цей крок жорстокою розправою над Григоренком, Чорноволом, Стусом, Шабатурою та іншими достойними людьми. Свій вибір пояснила так.
Нижче моєї гідності бути громадянкою найбільшого в світі, наймогутнішого і найдосконалішого концтабору.
Згодом була свідком на відкритому судовому процесі у березні сімдесят восьмого року над Миколою Матусевичем і Мирославом Мариновичем.
Щодо її показів, у Ц К К П У надійшла така інформація: намагалася використати судову трибуну для антирадянської агітації і пропаганди.
Вона відразу, як тільки зайшла, тільки стала на, на це місце, вона е, звинуватила суд у закритому е, характері. Тобто, чому ви судите в закрит, в закритому суді? На що суддя відреагував? Ну що ви, та хіба ви не бачите повний зал людей? Який ж це закритий суд? Так, але не пропускають тих людей, які хочуть зайти, друзів Мирослава і Миколи, а значить, їх не пропускають до зали суду. Це була надзвичайно важлива для мене інформація. Бо так, я ж дивлюся, люди є, ну іди знай, чи хтось прийшов, чи ні. Я ж не можу розраховувати, що на мій суд обов'язково прийдуть інші дисиденти. А тут інформація важлива для мене, і я е, зразу ж встав, а я мав таке право, я захищав сам себе, відмовився від адвоката, і я заявив про те, що в зв'язку з закритим характером суду я відмовляюся від участі в судовому засіданні.
У жовтні сімдесят восьмого року радянська влада вирішила, що простіше позбутися її і вислати за кордон, аніж влаштовувати суди, які Світлична перетворює на публічні події за своїм сценарієм і псує картинку народної демократії в С Р С Р. Надія виїхала спочатку до Рима, де її прийняв папа Римський Іван Павло Другий, а згодом до США. Працювала перекладачкою у Гарвардському університеті, стала редактором, упорядником періодичного видання «Представництво Української гельсінської групи». До неї стікалася уся інформація про репресії в Україні. До тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року коштом діаспори Світлана регулярно видавала вісник репресій в Україні. Понад десять років Надія працювала в українській редакції Радіо Свобода. Вела радіожурнал для жінок «Журнал Надії», до якого крізь шум глушителів прислухалася вся Україна. дванадцять років розповідала про репресованих. Розшифровуючи і розбираючи передані з таборів матеріали і перетворюючи їх на брошури і книги, численні радіопередачі, Надія Світлична вчинила справжній подвиг.
Всі ці люди, і Надійка, зокрема, може навіть особливо Надійка, вони всі були, е, мали стосунок до школи, до освіти. І вони е, е, там фактично, е, коли вони там жили, вони працювали в школі в різних е, е, В різних містах вели різні предмети, але це зазвичай була або історія, або українська мова і література. І е, фактично вони е, намагалися передати справжню історію України, яку вони добре знали, дітям. І е, я думаю, що саме, власне, така поведінка, вона і призводила до того, що їх намагалися позбутися там.
Але всі зусилля К Д Б сьогодні дають протилежний результат. Велика частина українців, які, попри те, що втратили рідну мову, воюють за Україну. Це і є результат життя дисидентів з Луганщини і Донеччини, серед яких почесне місце займає і Надія Світлична.